Дорогі учні, шановні вчителі та вся наша ліцейна родина, вітаю вас із початком нового навчального року та Днем знань. 1 вересня завжди особливе. Це не просто повернення до уроків, це старт нових ідей, відкриттів і пригод. Попереду на нас чекає багато цікавого, нові знання, спільні проєкти, події, які запам'ятаються надовго. Наш ліцей ШГП – це місце, де ми ростемо разом, де кожен може проявити себе, відкрити таланти, знайти справжніх друзів і зробити перші кроки до мрій. Бо ми віримо, що ШГП робить зірки яскравішими. Учням я бажаю наполегливості та віри в себе, бо саме вона допоможе долати будь-які труднощі. Учителям терпіння і натхнення, адже ви ті, хто щодня веде нас до знань. Нехай цей навчальний рік буде яскравим, незвичним і по-справжньому успішним для кожного. Зі святом, друзі, і вперед до нових перемог!